Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні поговоримо на таку тему, що важливіше – структура чи мотивація для досягнення цілей. Якщо ви будете дивитися цей етер, то одразу зазначайте собі, задайте собі таку відповідь, що для вас важливіше, чи структура, чи мотивація. Це важливо зробити перед переглядом, тому що далі цю тему я буду розвивати і, звісно, до завершення етеру ви вже будете знати відповідь на це запитання. Отже, поговоримо сьогодні під час цього етеру про структуру, про мотивацію. Я дам вам чіткі, чітку схему того, як досягати будь-якої цілі, яку би ви собі тільки хотіли. Ви всі знаєте, що у нас тижневик по Брайану Трейсі. Наша технологія прицільного тайм-менеджменту дуже перекликається з його технологіями і з його повчаннями, як необхідно відноситись до своєї цілі, до свого життя, що необхідно робити для того, щоб дійсно в житті бути успішним. Отже, ми сьогодні будемо говорити про технологію Брайана Трейсі, про технологію нашу, нашу технологію Людмили Богуш, технологію нашого прицільного тайм-менеджменту. І будемо дивитися, що ж дійсно в житті важливіше, чи структура, чи дійсно мотивація. Давайте собі уявимо таку картинку, що ваш бос Брайан Трейсі. Ви прийшли на роботу, прийшли на своє робоче місце, і от бос Брайан Трейсі вас запитує: а чи є у тебе цілі? Покажи мені свої цілі. А чи з'їв ти сьогодні уже жабу? За його рекомендацією з'їсти жабу самою, самою першою, це, це завдання, яке треба зробити вранці. Тобто це завдання, яке таке дуже складне і неприємне, і не хочеться робити, але воно дуже дає гарний результат. І якщо ви вже зранку цю жабу з'їдаєте, тобто ви вже виконали це складне завдання, то можна сказати, що решта, за решта дня вам потрібно вже можна не переживати. Тобто ви вже виконали основне завдання цього дня. Все. І чи скільки ваших дій, які ваші дії приводять до вісімдесят відсотків результату? До чого можуть приводити ваші дії? Чи дають ваші дії дійсно якусь ефективність, ті дії, які ви собі запланували, чи приводять вони до результату? І якщо ми подивимося на мотивацію, що таке мотивація? Мотивація, до речі, якщо ви за мотивацію, ставте вогники, якщо ви за чітку структуру, ставте зірочки. Ми побачимо, скільки у нас людей за мотивацію і скільки у нас учасників цього етеру за, за структуру. За, коли ставлять зірочку, значить за структуру. Якщо за мотивацію, ставлять вогник.
Отже, давайте розберемося з мотивацією. Мотивація – це таке діло, яке нам постійно треба шукати. Ми шукаємо мотивацію, щоб виконати якусь ту чи іншу дію, так? Один раз мотивація є, на наступний день мотивації немає, і буває таке, що то є мотивація, то немає мотивації, так? Мотивація – це як батарейка. І вона має інколи таку здатність просто, просто сідати. Батаре... Люба батарейка, якщо вона не підзаряджається чимось таким суттєвим, не підзаряджається від мережі, вона сідає. Що ми можемо сказати про структуру? Коли є чітка структура дій, коли ти чітко знаєш, в який момент що тобі необхідно зробити. Ось навіть якщо подивитися на спортсменів. Уявіть, що спортсмен там бігає, так? Він бігун. Що, і він не чекає кожного дня мотивації для того, щоб бігати. В нього є чітка структура, як він бігає, де він бігає, коли він бігає, скільки йому треба пробігти кожного дня, щоб бути дійсно бігуном і перемагати потім в змаганнях. Отже, якщо би спортсмен кожного дня шукав собі мотивацію, змотивувати себе бігати, чи надовго би його вистачило? А якщо, до прикладу, є чітка структура, якщо він чітко знає, в якій годині він має бігати, яку форму він має одіти, де він має бігати, з ким він має бігати, і до нього ще підв'язані інші люди, там тренер, до прикладу, чи якісь, може, напарники, з яким він разом тренується, щоб бачити свої результати і порівнювати з чимось, то він дійсно, якщо він має чітку структуру, то він дійсно може краще, <clears throat> краще досягати своїх цілей. І якщо ви уявіть собі, бос Брайан Трейсі, і він приходить і кожного ранку вам задає такі питання. А покажи мені свої цілі, а яку ти жабу вже сьогодні з'їв, а які твоїх двадцять відсотків дій приводять до вісімдесят відсотків результату? І тебе це кожного дня він запитує. Чи довго ти на мотивації протримаєшся таким робітником в Брайана Трейсі? Отут сумніви. А якщо у тебе є чітка структура, якщо ти маєш ціль, а якщо ще твої цілі співпадають з цілями компанії, і ти живеш цією роботою ще й для того, щоб досягати й певних і своїх цілей, і цілей компанії, якщо ти визначаєш одну ключову задачу, одне ключове завдання на день, і ти його виконуєш, а краще рекомендується визначати три ключових завдання на день і їх виконувати, так? Три завдання на день. І, як то кажуть, вісімдесят відсотків, тобто двадцять відсотків твоїх дій дають тобі вісімдесят відсотків ефективності і вісімдесят відсотків результату. Як то кажуть, одним вистрілом двох зайців вбити. А в нас йде співвідношення вісімдесят на двадцять. Це можна сказати, двома вистрілами вбити вісім зайців. Уявіть собі, як ви маєте розпланувати свої завдання і над якими завданнями ви маєте дійсно працювати, щоб двома вистрілами вбити вісім зайців. От уявіть собі масштаби. І якщо ви працюєте в такій компанії, де вас бос, ваш бос Брайан Трейсі, і задає вам постійно такі мудрі запитання для того, щоб ви не лише досягали цілей компанії, а ще й досягали цілей своїх, отут на мотивації ти далеко не заїдеш. Тут необхідно мати чітку структуру по досягненню своїх цілей. І якщо поговорити про чітку структуру про досягнення своїх цілей, що тобі необхідно точно мати? Ти необхід... Тобі необхідно мати цілі. Перш за все, необхідно мати цілі. Не просто цілі в голові і мотивувати себе чимось таким захмарним, а мати чіткі цілі, прописані на папері. Перше. Друге, що тобі прямо необхідно мати для того, щоб бути успішною і досягати цілей, тобі необхідно знати три ключових завдання дня. Якщо ти знаєш три ключових завдання дня, над якими ти працюєш, і ти маєш їх, до прикладу, завершити або плідно попрацювати над ними, то ти не розпорошуєшся на дрібниці. Ти не дивишся на дрібниці, а саме працюєш над цими завданнями, які тобі точно треба виконати, які тобі точно треба виконати. І далі, так, тут будуть, ага, які тобі точно треба виконати. І далі ти дивишся, якими своїми діями ти можеш вбити тих вісім зайців. Тобто ти використовуєш чітке правило двадцять відсотків роботи, які твоїх, твоїх дій, які допомагають досягнути вісімдесят відсотків твоїх цілей. Також, і тут дуже важливо задавати собі запитання, навіщо? Коли ви щось робите і не знаєте, і не знаєте, чи, чи дійсно це, ця дія дасть вам результат, задайте собі питання, навіщо? А яка ця моя дія і до якої цілі вона мене веде? Саме основне – це дійсно планувати, це наперед продумати свої дії, свої кроки, щоб дійсно виконати те, що дійсно тобі необхідно. Далі, якщо подивитися, що ще необхідно далі, необхідна дисципліна. Адже цілі є, Завдання ключові є. двадцять відсотків твоїх дій ведуть тебе до вісімдесят відсотків результату. В тебе складена така структура, так? Але якщо немає дисципліни і цього ти не виконуєш, то навряд чи ти дойдеш дійсно до своєї цілі. І обов'язково навчання. Навчання – це обов'язково, адже коли ми досягаємо якихось певних своїх цілей, ми не можемо без навчання, нам потрібно навчатися, щоб на наступний раз, до прикладу, цілей досягати швидше або цілі брати масштабніші. Обов'язково має бути навчання. Що ж взагалі не дає нам досягати цілей? Що нам може не давати досягати цілей? Перше – це відсутність цілей. Це коли у нас просто немає цілей. Друге, що може дійсно нам не давати досягати цілей, це відсутність чіткої структури, це відсутність чітких план дій, що ми маємо зробити, щоб ту чи іншу ціль досягнути. Третє, що, ми, що нам може не давати досягати цілей, це страх, страх поразки. Це також дуже сильний страх, страх поразки, тому з ним також потрібно працювати. Людмила Богуш рекомендує виписувати всі свої страхи. Якщо я щось боюся, виписую. Я боюся такої-то, такої-то справи, чи я боюся таких-то дій, чи я боюся такої-то реакції людей, чи я боюся ще щось. Тобто все виписувати і дивитися на свої страхи, виписувати їх, витягувати їх з підсвідомості в свідомість, виписувати на листок і так, таким чином справлятися зі своїми страхами. І ще, коли ми постійно дивимося на невдачі, які у нас були в минулому. Якщо у нас в минулому було дуже багато поразок, і ми постійно про них згадуємо, і коли ми щось хочемо досягнути, ми думаємо про ці поразки, то ми постійно себе закидуємо в минуле і постійно дивимося, можна сказати, в зеркало заднього виду. Уявіть собі, ви їдете в автомобілі і не дивитесь вперед, а ви дивитесь постійно в зеркало заднього виду. Чи далеко ви так доїдете? Так само і в житті. Коли ви думаєте про свої поразки, дивитеся на своє минуле життя і не дуже воно має втішні результати, і ви собі вирішили, що якщо у вас в минулому були якісь невтішні результати, то в майбутньому вони теж будуть, то вони точно будуть. А коли ви собі сказали, так, в мене були поразки, вони були колись, я їх прийняла як свій досвід. Зараз в нову одиницю часу я маю нові цілі, і я йду вперед, і я дивлюся тільки вперед. В нову одиницю часу в мене є нові цілі, нова стратегія мого життя, і я рухаюсь тільки вперед. І тоді ви будете дивитися лише вперед. Якщо, звісно, у вас будуть якісь виникати там картинки з минулого життя, що ви щось там створили не так, чи щось зробили не так, чи зробили якусь помилку, просто сприймайте це як досвід. Отже, Не бійтеся, рухайтеся вперед. І саме основне – це відповідальність. Це взяти відповідальність за своє життя і почати, почати діяти, поч- написати собі структуру, записати собі цілі і дійсно почати діяти. І якщо подумати, якщо так розібратися, то що таке мотивація? Мотивація – це щось таке, де ви живете в зоні своїх мрій. Я сьогодні там мрію, я це хочу, вогник запалився, з'явилась мотивація і почали щось робити, так? А завтра прокинулися, і цієї мотивації немає, і вогник згас. Або, до прикладу, якщо тобі ще хтось щось говорить, що в тебе не вийде, от в мене не вийшло, і в тебе не вийде, і в нас цей вогник може згасати, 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 і все. І ніколи так не заряджатися, як, як раніше, як з цією першою думкою. А якщо у вас є чітка структура, ви знаєте, щоб у вас щось вийшло, вам потрібно написати чіткий план. І у вас є чітка структура. І цей вогник у вас ніколи не згасне. Отже, якщо дивитися на мотивацію, то мотивація – це таке, ніби як зона мрій. Ви живете собі в мріях, ви собі там щось плануєте, мрієте і дуже сильно сподіваєтесь, що воно у вас вийде. А структура – це вже ви живете у зоні дій. Це у вас вже є чіткі дії, які сприяють вашому успіху, так? І якщо подивитися на мотивацію, це щось таке легке, сьогодні вона є, а завтра немає. А якщо у вас є чітка структура, то ви легко, легко досягаєте своїх цілей. Отже, ще раз повторю чітку структуру, як досягнути будь-якої цілі, яка вам дійсно бажана в житті. Перше – це виписати ціль, це мати ціль. Друге – це взяти три основних дії, які ви можете сьогодні зробити для досягнення своєї цілі. Три основних, і зробити їх, і не розпилятися на дрібниці, а сконцентруватися на трьох основних цілях. Далі, двадцять ваших дій, двадцять відсотків ваших дій має забезпечувати вам вісімдесят відсотків результату. Це обов'язково. Дисципліна, дотримуватись цієї структури, дотримуватися плану. І відповідальність. Без відповідальності тут нікуди. Берете за це відповідальність. І отже сьогодні також берете відповідальність за своє життя. Як завжди, ми, студія управління часу BogushTime, завжди вам рекомендуємо. Відкривайте свої планувальники і запишіть три основних завдання на сьогодні. Прямо завдання з зірочкою, які обов'язково необхідно зробити. Далі доповніть собі свій список завдань дрібними завданнями, які ви зробите після того, коли ви зробите цих три основних. Так?
До прикладу, можете написати собі завдання по роботі, всі свої робочі завдання виписати, обов'язково залишити місце на щось непередбачуване, на форс-мажори, обов'язково. Адже ми маємо здатність відволікатися, ми можемо десь відволікатися, ми можемо відволікатися на якісь розмови, на соцмережі, у нас можуть бути щось дійсно, якісь непередбачувані справи, які нам обов'язково потрібно вирішити. Тому залишайте завжди собі час, залишайте собі запас часу. Далі плануйте собі по навчанню. Ви ж пам'ятаєте, що обов'язково необхідно вчитися, вчитися важливо, адже для того, щоб ви могли більше успіху досягати у своєму житті. Обов'язково навчання і особисте, зробіть щось приємне для себе. Адже над трьома такими важливими цілями ви попрацювали, чому б дійсно не зробити щось приємне для себе, там організувати якийсь відпочинок, чи придумати ще щось для себе приємне або для своєї сім'ї. Коли ми проводимо час з сім'єю, ми також підтримуємо якусь нашу гарну ціль, тому що сім'я є наша підтримка, тому дуже важливо приділяти час і собі, і своїй родині. І все. І до кожного завдання поставте час, скільки ви готові витратити на те чи інше завдання. Поставте пріоритети. До трьох завдань поставте прямо зірочки, що ви виконаєте ці завдання обов'язково. А до решта поставте, що ви виконаєте, коли у вас на ці завдання залишиться час. І подумайте, які ви завдання дійсно можете комусь делегувати. І все, і працюємо. Далі пишете собі розклад дня. І обов'язково тут подивитися, чи поміщаєтесь ви зі своїми завданнями в двадцять чотири години. Робіть собі такий дихаючий графік. І записуйте собі розклад дня, пропишіть собі точний час до тих завдань, які у вас основні, що ви дійсно їх маєте сьогодні зробити. І можете собі прописати приблизний час до тих завдань, які ви зробите, якщо у вас залишиться на них час. І все. Отже, в моєму етері, в моєму світогляді дійсно мотивація, вона програє перед структурою. Структура тут перемагає. Адже коли дійсно є структура, то ти не залежиш від того, чи є в тебе мотивація, чи немає. Ти просто стаєш і робиш те, що ти запланував чи запланувала. Бажаю вам, щоб дійсно двадцять відсотків ваших ефективних дій покрило ваших вісімдесят відсотків, дійсно дало вам вісімдесят відсотків ваших ефективних дій. Тобто двадцять відсотків будемо вбивати зайців. Двома вистрілами одразу вісім зайців. Плануйте і продумуйте. Я бажаю дійсно, щоб ваш день був плідним, плідним на ваші успіхи і на ваші досягнення. А ввечері обов'язково себе за це похваліть. З вами була Ольга Маслюк і до нових зустрічей!